Він сказав, що він не вийде, бо він буде захищати Україну. Він не покине, бо п'ятнадцятий рік, і він сказав, що він нікуди не поїде. І він залишився там.
Так, про рішення чоловіка обороняти Маріуполь розповідає Надія. Богдан Демчук на прізвисько «Вогник» був військовослужбовцем полку «Азов». Надія розповідає, весь час чоловік перебував на Азовсталі. Зв'язку із ним практично не було.
Я його просила, щоб він мені записував е, відео повідомлення, щоб я побачила, чи все добре з ним. Е, Я тільки це просила, бо і син також казав: мама, хочу тато побачити. Він завжди нам зак- записував короткометражне відео: «Привіт, в мене все добре» і все. Естественно, я в нього не питала, як справа в нього, бо ми самі розуміли, що таке Азовсталь. двадцять дев'ятого, получається, квітня е, вранці я йому написала «Добрий ранок», він мені відповів «Добрий ранок, кохаю вас», і все, на цьому зв'язок у нас прекратився більше.
На території заводу Вогник перебував разом зі своїм братом Олегом. З останнім зв'язку також не було. Та одного дня Олег зателефонував сам.
Моя перша мисль, те, що вони вирвались із Маріуполя. А він дзвонить, він молчить, а мама: «Олежка, Олежка», там же зв'язок дуже поганий. А ми тоді сіли, сіли на диван і слухаю, що він каже. І він каже, плаче, каже: «Мама, Олежки більше, ой, Богданчика більше немає».
Тіло Богдана залишилось на Азовсталі. Забрати його не змогли, адже тоді прийняли рішення про вихід із території. Олег разом із співслужбовцями потрапив в Оленівку. Потім стався обстріл колонії. Олег живий та має серйозні травми.
Я просила його: вернись, сину, додому. Але не судилося. Вони перебувають в надважких умовах. Ми не знаємо, яких, але ми чули від тих хлопців, які вже були звільнені, що це було дуже важко.
Минув рік з того дня, як обірвалось життя Богдана та полону Олега. На знак пам'яті рідні, близькі та односельчани зібрались у їх рідній Шарівці. Олега чекають вдома, а вогник навік залишиться в серці кожного.
І Богдан нас навчив. Навчив зараз нас цим, що він загинув, він навчив нас ще більше любити і цінувати свою країну, любити сім'ю. Коли він вступив у наше формування, нас проводили такі військово-патріотичні табори. Інструктора на цих таборах постійно звертали увагу на Богдана і на Олега. Кажуть, о, оцей малий, каже, оце крутий малий, з нього буде, з нього буде толк.
Для того, щоб суспільство не забувало про українських полонених захисників, в Хмельницькому щоп'ятниці о дванадцятій відбувається акція під назвою «Поверніть героїв додому». Волонтери закликають пам'ятати героїв, які боролися та продовжують боротись за мирне українське небо.
Своїми діями і вчинками кожен раз, коли ми прокидаємось, дякувати нашим захисникам і захисницям, ті, які сьогодні виборюють незалежність, Пам'ятати про тих, хто вже, на жаль, ніколи не повернеться. І в повсякденній своїй роботі бути гідними їхніх справ і їхньої пам'яті.